Буква П, звук П. Буква П велика друкована, буква П велика писана, буква П маленька друкована, буква П маленька писана. Я із букви П торік змайстрував собі турнік. Підтягаюсь разів 100 я, маю силу і здоров'я. Слова з П. Папуга, пазли, павучок. Сьогодні ми будемо вчитися писати велику букву П. Велика рукописна буква П складається з трьох елементів. З однієї прямої похилої подовженої палички із заокругленням ліворуч. Та ще з однієї прямої похилої подовженої палички із заокругленням внизу праворуч. Та з горизонтальної лінії із заокругленням. Починаємо писати букву П з прямої подовженої палички з заокругленням унизу ліворуч. Поряд з нею пишемо ще одну паличку із заокругленням праворуч. Останнім пишемо заокруглення ліворуч від верхньої частини першого елемента, що переходить у пряму горизонтальну лінію, яку ведемо над першими двома елементами праворуч. Пишемо велику букву П в повітрі, диктуючи собі вголос. П. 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 Напишіть велику букву П в зошиті, диктуючи собі півголосом.
Бажаю успіхів та задоволення від навчання!